А хто хоче, щоб війна продовжувалася? Європа, Росія, Америка. В нас, може, тут хтось хоче. Ну, те, що в нас є дуже багато людей, які зав'язані на війні, які заробляють на цьому, то ми не сумніваємося. Я про це вже говорив. Але дивіться, Європа, яка упирається з усіх сил, щоб ми воювали далі, в них є велетенське бажання, і вони не намагаються нас підвести під мир. Тому дивіться, от я зараз зачитаю. Німеччина надала нам сімнадцять мільярдів допомоги, а купила е, газу е, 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 на двадцять два мільярда в Росії. А Голландія на вісім нам допомогла, а купила на двадцять три мільярди в Росії. Тобто їм вони дають набагато більше заробити. Франція шість нам дав, нам шість, їм двадцять мільярдів. Польща шість, їм тринадцять. Італія три нам, їм двадцять сім. Так хто хоче воювати? І хто хоче миру? А, фіни молодці. три на три. <laughs> три собі, три. Ну такі, нейтральні вони. Так от поясніть тепер мені. Америка хоче миру? Чи Європа? Європа торгує повним ходом і не зупиняється. Ну, кажуть, контракти там. Нема питань, просто озвучте, що ви е, за завершенням контрактів не будете вже купляти. Ми будемо знати про це. Ну, бачите, ну це такі хитрозаді, такі хитрозаді, вибачте мене, що це просто капець. І вони хочуть купляти в Росії, по факту, я вам навожу факти, цифри, вони хочуть купляти в Росії енергоносії, так? Торгувати, заробляти, почувати себе добре. І за рахунок того, що наші гинуть. Тому що в цей час, коли вони торгують, європейці, з Росією, ми їх захищаємо, ми вмираємо. Ну, класна тема. Ну, куди це годиться? Ви мені е, поясніть. Тепер ще по мирним угодам. Е, по мирним угодам дуже-дуже важлива річ, що все на сьогоднішній день шито-крито і нам не доносять. Не те, що це на сто, на дев'яносто дев'ять відсотків немає правдивої інформації. Це я вам гарантую, я завжди про це говорю, що нам не будуть говорити правду. Но в цій ситуації по мирним угодам, по перемовинам вони роблять правильно, я підтримую. Нам не, тре, не те, що нам, в ефіри не потрібно викидати правду. Чому? Тому що кожен її використає обов'язково по-своєму і донесе так, як вони хочуть. Розумієте, да? І це буде проблема. Тому що будь-яке рішення, будь-яка домовленість по атомній там електростанції, чи по кордонам, чи по будь-яким іншим використають кожен як захоче. Розумієте, так? Тому якщо на сьогоднішній день <clears throat> донести правду про те, що домовленість вже є про це, про це і про це. Вони підірвуть усе тут, вони рознесуть по всьому світу по цю брехню, і ми будемо з вами в шоці, і ми не зможемо отримати достовірної інформації. Тому єдине тільки видно, звісно, що Америка на чолі з Трампом хочуть швидкого миру, і це зрозуміло, Трамп це несе давно. Чому? Тому що в нього вибори на сьогоднішній день, і в нього велетенські проблеми з тим, що якщо не буде угод, в нього будуть проблеми. В нього реально будуть проблеми на виборах. Вони вже є практично. Практично. А, звісно, він і на Росію давить, і домовляється, і робить будь-що. Тобто його, Трампа і Америку мож, можна зрозуміти, друзі, можна зрозуміти. Їм яка різниця? Чому він має за все там відповідати, якщо наші не хочуть відповідати? Але е, конгресмени чітко і внятно заявили, провідні конгресмени, можете дивитися і чути це, заявили, що якщо в найближчі неділі е, не буде домовленостей про мир, е, будуть включені санкції, які не дадуть можливість Росії воювати далі. Тобто вони включать санкції сто відсотків мита на все, що буде продавати Росія, особливо на газ, на нафту, на енергоносії. Це буде велетенська реальна проблема для Росії. Звісно, зараз будете там є розказчики, які, що воно скільки років вже. Ну, це факт. Це факт, скільки років. І якби санкції ввели е, європейці, то, друзі, все б змінилося. Але я вам зачитував цифри, як мо- можуть європейці сьогодні, Європа, нам допомагати, якщо вони Росії допомагають значно більше. От по факту Італія три мільярди дали нам, дякуємо. І паралельно двадцять сім Росії. три і двадцять сім є різниця, якби вони нам дали двадцять сім мільярдів, ну ви скажете так, що вони купляють енергію, вона їм, воно їм потрібно, це їхні права. І мож... Якщо так, ми ж не маємо нічого проти. Торгуйте, що хочете, те робіть. Але не заставляйте нас захищати ваші інтереси, ваші кордони з Росією. Європа виходить так, що ми сьогодні втрачаємо людей, українців, за, за рахунок того, що ми маємо е, прикривати і захищати інтереси фізично е, Європи і Росії, яка торгує повним ходом. Подивіться цифри, це страшно говорити про це. Вони торгують просто на цій війні, на тлі війни торгують, просто торгують і отримують велетенські дивіденди за рахунок того, що гинуть наші е, українці і українки. Тому отак, друзі, робимо висновки. Всім миру, добра.